Привіт! Ви дивитесь «Вухаті та Хвостаті» програму про ваших домашніх улюбленців. І сьогодні ми з вами поринемо у світ зіркових тварин. До вашої уваги, чотирилапі друзі Селебритіс. Ви дізнаєтеся, як живуть улюбленці ваших кумирів. А також ми розкажемо про видатних тварин, які залишили свій слід у нашій історії. Яким тваринам надають перевагу багаті та відомі, як живуть їхні улюбленці та на що готові селебритіс заради своїх чотирилапих? Цікаво? Тоді до вашої уваги експрес-огляд зіркового зоосвіту. Через напружений графік та постійні роз'їзди селебритіс не вистачає часу для догляду за домашніми улюбленцями. Але ж так хочеться, щоб хтось чекав тебе, коли повертаєшся пізно увечері чи через кілька тижнів зі зйомок чергового фільму. Ось відомі та знамениті і знаходять вихід із ситуації, заводячи мініатюрних тваринок або нянечок для цієї малечі. Так-так, для малечі, адже для багатьох зірок цуценята та кошенята замінюють сім'ю та дітей. Відтак у акторки Крістін Девіс Рік не так давно з'явилася донька, а до цього діточок Крістін замінювали її собачки. Актриса постійно балувала своїх вихованців, чого тільки варті пальто чотирилапих від Барбері. У Періс Хілтон близько 20 собачок – чихуахуа і шпіци. Всі вони живуть у будиночку, який є копією будинку Періс, з канделябрами, подушками від Луїс Віттон і маленьким басейном у дворі. А у 2010 році Періс Хілтон усиновила бездомного чихуахуа з притулку. У Вікторії і Девіда Бекхемів поповнення. Зіркове подружжя вирішило, що одного собаки у будинку мало. І нещодавно придбали цуценя французького бульдога. Про поповнення у родині Бекхемів Вікторія одразу ж повідомила на своїй сторінці у Твіттері, висловивши сподівання, що новий чотирилапий член родини стане другом для їх дворічної бульдожки Коко. Свою першу собаку, англійського бульдога Коко, Вікторія Бекхем отримала у подарунок від чоловіка ще у 2009 році.
Шакіра здійснила дитячу мрію. У квітні 2012 року співачка завела парочку чарівних кроликів. Все ж як мало потрібно для щастя. Серця зіркових дівчат Джесіки Сімпсон, Ріани та Блейк Лавлі вкотре підкорені. І не принцами, а собачками породи мальтіпу. Це гібрид болонки і пуделя. Мальтіпу милі, мініатюрні і прив'язані до свого господаря. Тому не дивно, чому вони такі нині популярні в Америці. Щодо українських зірок та ближнього зарубіжжя, то вони теж не відмовляють собі у задоволенні доглядати за чотирилапими друзями. Наприклад, Віталія Козловського вдома вечорами чекає персидська кішка, а от Івана Охлобистіна із телесеріалу «Інтерни» більш екзотичне диво проживає. Його домашній улюбленець – це щур на прізвисько Гедота. До речі, ця тварина Охлобистіну ще й колега по знімальному майданчику, адже щур був задіяний у зйомках серіалу. У Марини Хлєбнікової вусатий улюбленець. Вона з дитинства мріяла про кота, але батьки були проти нового члена сім'ї. Тому, коли співачка виросла, реалізувала свою мрію. Одного разу її донька Ніка притягла додому сіру волохату істоту. Кошеня було кругле, як намистинка, тому так і назвали його, каже Марина Хлєбнікова. А от у Алсу золотистий ретривер Єшка. Живе пес у власному будиночку у дворі садиби. А от коли всі збираються за обіднім столом, тут же з'являється за склом вікна вітальні. Наш пес володіє мистецтвом гіпнозу, сміється Алсу. Дивиться на нас так, що шматок у горлі застряє. А я не можу втриматися. Прочиняю вікно і кидаю йому то млинець, то пиріжок із м'ясом. Єшка у зірковій сім'ї живе вже 8 років. «Мої собаки схожі на мене», каже співачка Жанна Фріске. Під час велосипедних прогулянок песики Уілі та Лукеша на випередки радісно мчать за господаркою. Вони живуть із Жанною Фріске у заміському будинку, адже там простір, спокій і свіже повітря. А це головне, що їм потрібно. Вони не співають в опері, не танцюють на Бродвеї та не складають теореми. Зате вони вірні людям, показують щирі емоції та проявляють неабиякі акторські здібності. Почнемо із великої політики, адже у цій сфері теж є чотирилапі зірки. Фала – пес, який допоміг президенту виграти вибори. Скотч-тер'єра на прізвисько Фала подарували Франкліну Рузвельту до Різдва. Господар собаку обожнював, преса не залишала її без уваги. А він допоміг Рузвельту стати президентом.
В ході передвиборчої кампанії у 1944 році майбутнього очільника держави потурали за те, що під час візиту до Аляски той забув собаку у готелі, а схаменувшись, відправив за ним винищувач. Республіканці звинувачували кандидата у розтраті грошей платників податків. У відповідь Рузвельт виголосив знамениту фала-промову, в якій зізнався, що був готовий до брудних пліток про нього самого і його сім'ю, але приплітати до справи невинну тварину – це вже занадто. Рузвельт все ж став президентом, а Фала довго красувався на перших шпальтах газет. Пес пережив господаря та похований був поруч з ним. Кішка Скарлет – мати-героїня. Під час пожежі у Брукліні помітили кішку, яка раз по раз ховалася у палаючому будинку, а потім вибігала з кошеням в зубах. Витягнувши з вогню останнього, вся в опіках, вона впала на землю без свідомості. Кішку вилікували, дали ім'я Скарлет. І почалося. Їй присвячували статті і навіть книги, відправляли листівки на День матері. Лише листів з пропозиціями прихистити її і малюків прийшло близько 7 тисяч. За своє життя кішка встигла знятися для CNN, Animal Planet і шоу Опри Вінфрі. У неї навіть є сторінка у Фейсбуці. Геркулес – величезний лигер. Саме так, це не помилка, саме лигер. Суміш лева з тигрицею. Мати спільне потомство вони можуть лише у неволі. У природі ці тварини не перетинаються на одній території. А от дитинчата виростають більшими, ніж батьки. Тож лигер – найбільша кішка на землі. 400-кілограмовий Геркулес завдяки розмірам занесений у книгу рекордів Гіннеса. Хоча подейкують, ніби є лигер Судан, який ще більше за габаритами. Фейт – прямоходяча собака. Фейт народилася з недорозвиненими передніми лапами, а потім і зовсім їх втратила. Але Джуд Стрінгфеллоу, господиня, виходила вихованку і стала вчити її стрибати, принаджуючи чайною ложечкою із арахісовим маслом. З часом собака досягла успіху настільки, що в один прекрасний день почала ходити на задніх лапах. З часом собака досягнула успіху настільки, що в один прекрасний день почала ходити на задніх лапах, немов людина. Джуд навіть навчила Фейт кататися на скейтборді. Місіс Стрінгфеллоу організувала фонд, що допомагає дітям-інвалідам, а Фейт виступає у госпіталях, своїм прикладом показуючи, що немає нічого непосильного і з будь-якою недугою можна жити щасливо.
Пауль – восьминіг оракул. Восьминіг з океанаріуму німецького міста Оберхаузен був звичайним молюском, поки не почав передбачати результати футбольних матчів. Кар'єра провидця почалася, коли під час чемпіонату Європи у 2008 році він вгадав результат 4 з 6 ігор за участю Німеччини. Паулю в акваріум опускали дві ємності з їжею, прикрашені прапорами країн-суперниць, і дивилися, на яку опуститься восьминіг. Вже на чемпіонаті світу в 2010 році Пауль не помилився жодного разу. Після його смерті в океанаріумі встановили пам'ятник у вигляді восьминога, який оплітає щупальцями футбольний м'яч. У середині м'яча зберігається прах молюска-провидця. Смерть у кадрі. Смугастий рейс. Для тигра Порша роль у цій кінострічці була п'ятою. А от одному з левів, на жаль, не пощастило. За сюжетом він повинен був заснути під впливом снодійного, але уколи не діяли. Йшов останній знімальний день, лев був старим, і його вирішили умертвити. Тому в сценах, де сплячу тварину несуть на ношах, а матрос Книш вибирається з-під лапи, лежить вже покійний лев. Сніданок у Тіфані. У безіменного кота з фільму в реальності було дві клички – Рубарб і Оранж, тобто Рижик. Paramount Pictures шукали кота з мерзенним характером і шрамами на морді. Характер справді виявився не дуже. Герой тікав зі зйомок і тому до нього приставили сторожових собак. А дресирувальник займався з десятками котами-дублерами. Кожен виконував окремий трюк, але всі лаври дісталися Рубарбу. Він знявся в багатьох фільмах і отримав дві Петсі на кшталт Оскара для тварин. І продовжуємо говорити про зірок. Мару – кіт породи шотландська вислоуха. Він є героєм відеороликів на каналі YouTube. До серпня 2012 року відео з Мару зібрало понад 170 мільйонів переглядів. Цікаво, що цей котик прославився своєю любов'ю до різноманітних коробок. І сьогодні він є героєм нашої рубрики «Без фотошопу».
На сьогодні будемо прощатися. Не забувайте про нашу сторінку у Контакті. Бувайте!